Нині у попраздненство праздника Успения Божої Матері Церков празднує воспоминание перенесення із Едесси Сирійської у Константинополь чудного образа, називаємого нерукотворенний образ, котрий отпечатався як лице Ісуса Христа на убрусі, на холсті. Так ся стало, що во время Христа сирійський цар Авгар заболів проказою і на великому розстоянні, знає, що в мірі явився Месія Христос, повірував у нього і послав свого слугу, художника Ананію, щоб той пішов і поніс письмо, а й другое, щоб намалював і зобразив образ Христа. Ананія дійсно поніс письмо, но до, приступити до Ісуса не мав можливості, на розстоянні не вдалося уловити образ Христа, но сам Господь, серцевидець, знав про то і закликав Ананію, омивши лице, приклавши до нього убрус холст, на ньому чудно отпечатався образ Христа, іменуємий нерукотворенний, то есть не написаний руками, а запечатлівся по благословенню Божому. Той образ Ананія із письмом одніс Авгарю, а пізніше, по благословенню Господа, один із сімдесяти апостолів Фаддей пішов туди проповідувати і там написав на тому образі: Господи, всякий, надіючись на Тя, не постидиться, не заганьбиться. Всякий, хто надіється на Бога, ніколи не буде мати ганьби, но славу буде мати і буде мати благословення. Так Господь благословив, щоб в мір войшов його образ, котрий не писаний іконописцями, а іменно тим самим Господь благословив, щоб в церкві Його оставалися ікони, бо раз Господь Христос явився в мір, подобно нам, як чоловік, маючи не просто якийсь образ, а образ чоловіка, то каже Павел в посланні Колосянам, Той, хто ізбавив нас від власти тьми і ввівшов нас у царство є, царство возлюбленого Сина Свого, в Церкву Христову, в ньому, во Христі ми маємо іскуплення крові Його, прощення гріхов Його, а Його образ є образ Бога невидимого, рожденний прежде всякого творення. Бо одним Богом, Ісусом, создано все, як Адам, так і весь мір. І Він, Христос, є глава тіла церкви. Церква Христова не просто общество, товариство або якась там група людей, котру у державі можуть реєструвати в Мін'юсті, хоча як релігійні організації реєструються, но Церква Христова є тіло Христово, а Він глава того тіла, а ми на тому тілі, християни, маленькі живі клітки. І тому, хто в Церкві Христовій канонічний, розвивається гармонічно, готується до Царства Божого. Люба кліточка, навіть жива поза межами тіла, рано чи пізно замре. І так Бог дав, щоб Христос, Його образ був для нас як образ начаток, первенець умерших, щоб дати йому всьому первенство, но його образ уже пребуває в православній церкві, постійно радує серце віруючих людей. Коли видимо образ, написаний на іконі, то по ученню православної церкви ми восходимо, поклоняємося тому образу з поклоненням к первообразу, з котрого написаний образ. Дійсно є дивне діло, що любі древні ізображення Христа, котрі дійшли до нас, являють дуже близький один образ. І неможливо нам, людям, спутати образ Христа і образ апостолів і святих, особливо нерукотворенний образ Спасителя. І ще один момент. Нині в Євангелії Господь ізбирає дванадцять апостолів, дає їм і названня, імена. Навірно, не забудьмо і ми, кожен із нас має своє ім'я. Воно не случайно є. Воно не є якимось нека бірка на чолі у чоловіка. Ні. Ім'я чоловіка – це інформаційне.
Ім'я, котроє включає в себе всі таланти, способності і суть чоловіка. Наші імена не просто назва. Вони передають сутність, хто ти, і по імені і определяємо чоловіка. Унікальне діло, що ми у церкві пишемо імена за здоров'я і за упокой, не називає фамілії, прізвища. Чому? Вони не важні. В Небесній церкві, торжествуючій, є книга домова, книга жизни, книга церковна, там записані наші імена. Не прізвища, а імена. Божа Мати, у попраздниці Успенія, Ти в рождестві дівство сохранила, єси а в успенні Твоєм не оставила нас. Пребывай з нашим народом. Живи, Божа Мати, рядом з нами, оберігай нас своїм покровом, щоб ми були і добрі апостоли, добрі ученики Христові, котрі люблять богослуження, храми, особливо люблять ікони, особливо образ Спасителя. В такому случаї лиш ми діти, котрі кресним ходом, все життя наше є кресний ход. І тут на землі свідки ми слави Божої, носителі благодаті Божої, подлинної благодаті, котрій ми стоїмо, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.